Вікторина «Вгадай тварину», 50 фото рідкісних тварин, 12 секунд на кожне, 3 рівні складності. Пройди вікторину до кінця, напиши свій результат у коментарях, постав вподобайку та поділися з друзями. Вперед!
Для розминки почнемо з легкого.
Хто це? Це капібара, найбільший гризун. Яка це тварина? Це червона панда, деревний їдець бамбука. Вже здогадався. Це нарвал, кит із довгим іклом. Можеш відгадати? Це дюгонь, морська корова, що харчується травами. Кого ти бачиш? Це сніговий барс, гірський великий кіт. Знаєш відповідь? Це каракал, кіт із довгими китицями на вухах. Як називається? Це сервал, африканський дикий кіт із довгими ногами. Відгадаєш правильно. Це манул, дуже пухнастий дикий кіт. Ти точно знаєш його. Це казуар, небезпечний нелітаючий птах. Скажи, хто це?
Це орикс, антилопа з довгими рогами.
Середній рівень. У тебе чудово виходить.
Хто на екрані? Це саола, надзвичайно рідкісна азійська антилопа. Ну що, здогадаєшся? Це тапір, тропічний травоїдний із коротким хоботом. Легко чи складно? Це панголін, ссавець, вкритий лускою. Назви тварину. Це ай-ай, нічний лемур із довгим пальцем. Як думаєш, хто це? Це нумбат, сумчастий, що харчується термітами. Є здогадки? Це квол, хижий сумчастий. Бачив такого? Це сакі білолиций, мавпа зі світлим обличчям. Час відповісти. Це турако, яскравий птах з Африки. Кого ми вибрали? Це квокка, усміхнений сумчастий з Австралії. Впізнав.
Це гавіал, крокодил із довгим вузьким рилом. Хто це? Це фоса, головний хижак Мадагаскару. Яка це тварина? Це какапо, нічний папуга нелітаючий. Вже здогадався. Це ківі, нелітаючий птах із Нової Зеландії. Можеш відгадати? Це бінтуронг, ведмежа кішка із запахом попкорну. Кого ти бачиш? Це гігантська черепаха, довгоживучий острівний плазун. Знаєш відповідь? Це єхидна, колючий ссавець, що відкладає яйця. Як називається? Це носач, мавпа з великим носом. Відгадаєш правильно. Це туатара, давній плазун із Нової Зеландії. Ти точно знаєш його. Це трубкозуб, нічний поїдач мурах. Скажи, хто це?
Це гуанако, дикий верблюд Південної Америки.
Ти дійшов до складного рівня. Круто!
Хто на екрані? Це тенрек, дрібний комахоїдний із Мадагаскару. Ну що, здогадаєшся? Це кусіманс, африканський родич мангуст. Легко чи складно? Це піка, маленький гірський зайцеподібний. Назви тварину. Це маргай, деревний плямистий кіт. Як думаєш, хто це? Це ягуарунді, стрункий дикий кіт. Є здогадки? Це птах-секретар, довгоногий мисливець на змій. Бачив такого? Це дік-дік, крихітна африканська антилопа. Час відповісти. Це довгохвостий дикобраз, колючий гризун. Кого ми вибрали? Це аксолотль, неотенічна саламандра. Впізнав.
Це нелітаючий баклан з островів Галапагос. Хто це? Це китоглав, гігантський птах із дзьобом у формі черевика. Яка це тварина? Це морський ангел, прозорий морський равлик. Вже здогадався. Це шипастий диявол, колюча ящірка з Австралії. Можеш відгадати? Це чубатий гібон, мавпа під загрозою зникнення. Кого ти бачиш? Це краб кокосовий, найбільший наземний краб. Знаєш відповідь? Це соленодон, рідкісний отруйний ссавець. Як називається? Це звіздоносий кріт, кріт із носом у формі зірки. Відгадаєш правильно. Це окапі, лісовий жираф із Конго. Ти точно знаєш його. Це отруйна жаба дротик, яскраво забарвлена отруйна жаба. Скажи, хто це?
Це склянокрилий метелик, метелик із прозорими крилами.
Підтримай мене лайком, поділися з другом і пройди наступний квіз.